Топ п'ять способів заробітку для українців у двадцять шостому році. Сьогодні у нас на огляді способи, з яких може почати абсолютно кожен, і саме головне, усе без вкладень. Тільки телефон, ноут і ваш час. З вами Влад з Voodoo Ecom. Поїхали! Друзі, ледь не забув, до кожного способу ми описали більш детальну статтю, яку ти можеш забрати за першим посиланням під цим відео, зі скрінами, контактами, усіма корисними посиланнями про кожен спосіб заробітку, щоб ви максимум отримали користі від цього відео. От тепер поїхали. Перше. Перелив трафіку з TikTok у Телеграм. Сьогодні TikTok став одним з найбільших джерел безкоштовного трафіку у світі. Ця платформа, де новий аккаунт без підписників може набирати мільйонні перегляди. І саме цей феномен дав життя моделі заробітку, яка зараз стає все популярнішою. Перелив трафіку з TikTok у Telegram. Суть дуже проста. Ти створюєш контент у TikTok, ведеш людей за посиланням у свій або чужий телеграм-канал і отримуєш оплату за кожного нового підписника. Не за перегляд, не за лайк, не за коментар, а саме за підписку. На ринку сьогодні платять по-різному. За масові, розважальні та прості ніші підписник коштує приблизно десять гривень. А за більш цінний контент, мотивуючий, бізнесовий, психологічний – вже двадцять. А в окремих нішах, де аудиторія особливо цінна, ціна за одного підписника може сягати і сорока гривень, і навіть більше. І що найважливіше, ця модель не потребує жодного стартового капіталу. Ти можеш почати буквально з нуля. Я пам'ятаю, як ми закупляли рекламу на наш телеграм-канал Voodoo Ecom, то якраз так і виходило, що ціна підписника десь сорок гривень. Що потрібно, щоб увійти в цю сферу? Тобі потрібен лише телефон, одна проста ідея, про що ти будеш знімати і куди переганяти трафік. Та й все. Тут працюють майже всі популярні формати. Короткі історії, психологічні поради, новини, вакансії, мотивація, розбір фактів, реакції різні і навіть озвучки. Далі все просто. Ти регулярно викладаєш контент, який заходить у рекомендації, у біо залишаєш посилання на Телеграм, додаєш там короткий заклик, в залежності від типу контенту, який ти публікуєш, і повна версія, наприклад, буде всього у Телеграмі. Список порад у Телеграмі, безкоштовні матеріали до цих порад в Телеграмі. Люди переходять, підписуються, а ти отримуєш оплату за кожного з них. І це легко відстежується через аналітику. Такий спосіб заробітку приваблює тим, що результат видно майже миттєво. Ти зняв сьогодні ролик, він взлетів, і вже завтра у тебе є підписники, а значить і дохід.
Як я казав на початку, відео приклади сторінок, як вони переливають трафік з посиланнями та іншими штуками ти знайдеш у нашій статті. Забирай перше посилання під цим відео. Другий спосіб заробітку – створення ю джі сі відео. ю джі сі відео сьогодні це не просто тренд, це повноцінний напрям у контент-індустрії, який відкрив двері у світ заробітку тисячам людям, в тому числі тим, хто ніколи не працював перед камерою. ю джі сі – User Generated Content, тобто контент, який виглядає так, ніби його зняла звичайна людина для себе, а не актор у студії. І саме ця природність стала ключем до того, що бренди купують такі відео пачками. Компанії зрозуміли дуже просту річ. Люди більше не вірять ідеальній рекламі. Сучасний глядач хоче бачити живий досвід, особисту рекомендацію, реальне використання продукту, і тут на сцену виходить ю джі сі Creator. Людина, яка знімає прості відео вдома, в машині, на кухні, в спортзалі і отримує за це гроші. І не символічні, а абсолютно відчутні. Світ ю джі сі працює так. Бренду потрібен контент, наприклад, для TikTok, Instagram або для реклами. Але замість того, щоб наймати дорогу студію, акторів, команди, вони звертаються до креаторів, які можуть дати їм чесний, простий, живий ролик, який дивитимуться і який повірять. Відео, де ти від першої особи, наприклад, розповідаєш про продукт, показуєш, як ним користуватися, ділишся враженням або просто створюєш атмосферу, яку бренд хоче передати. І що найголовніше в ю джі сі, він не вимагає ідеальної зовнішності, професійного голосу чи кінематографічного монтажу. Навпаки, чим простіше, тим краще. Глядач хоче впізнати себе в авторі, відчути, що це відео могло бути зняте його другом. І саме за цю автентичність бренди платять. Починається все дуже легко. Ти вибираєш нішу, яка тобі подобається. Наприклад, косметика, фітнес, гаджети, одяг, харчові добавки, продукти, домашні тварини. Починаєш знімати невеличкі ролики на телефон і викладаєш їх у портфоліо, у TikTok, Instagram Reels. Це так зване твоє портфоліо, через які тебе будуть знаходити різні бренди. А далі починається найцікавіше – пропозиції від різних компаній. Компанії готові платити від двадцяти-тридцяти доларів за прості ролики і до ста, навіть трьохсот доларів за якісний відеопакет, де ти знімаєш три-п'ять відео з різних ракурсів і фокусів. Якщо ти працюєш впевнено, будуєш стиль і розумієш, що брендам потрібен не просто красивий кадр, а конверсія, тобто відео, яке продає, ціни можуть зростати кілька разів. ю джі сі креатори, які працюють системно, співпрацюють з п'ятьма, навіть десятьма брендами на місяць і заробляють від тисячі до п'яти тисяч доларів щомісячно. Це абсолютно реальна статистика, бо попит на такі відео тільки зростає. Рекламні кампанії сьогодні будуються не навколо ідеальних людей, а навколо справжніх звичайних людей, таких як ти. Це вже не просто зйомка, це нова хвиля маркетингу, де важлива не картинка, а емоція, довіра і відчуття правди.
І що цікавого, U G C дозволяє тобі бути незалежним. Ти сам обираєш проекти, формуєш ціну, працюєш у зручному темпі в будь-якому місці. Тобі не потрібні дорогі камери, студії, мікрофони. Достатньо просто твого телефона, природнього світла, розуміння того, що саме хоче побачити глядач, і саме це робить професію настільки привабливою і доступною майже кожному. І невеличка е, ремарка. Ми на своєму бізнесі, на своєму e-com проєкті постійно замовляємо U G C контент, тому що він найкраще працює в рекламних кампаніях, адже люди звикли реагувати на людей. Тому ми, як e-commerce бренд, постійно потребуємо в креаторах і постійно потребуємо в такому контенті. Тому це буде ставати ще більш привабливим з кожним роком. Наступна професія – це A I-автоматизатор. Сьогодні ми живемо у момент, коли штучний інтелект перестав бути футуристичною іграшкою, перетворився на повноцінний інструмент для бізнесу. І разом з цим з'явилась нова професія, яка стає однією з найбільш потрібних у світі. Професія A I-автоматизатора – це професія, де спеціаліст, який бере процеси, що люди виконували годинами вручну, і перетворює їх на автоматичні системи, які працюють двадцять чотири на сім без вихідних, помилок і без жодного людського фактору. A I-автоматизатор – це не програміст в класичному розумінні. Це людина, яка вміє поєднувати різні інструменти на кшталт ChatGPT, Claude, Midjourney, Eleven Labs, Zapier, Make, N вісім N і різні автоматизовані C R M-системи та внутрішні сервіси бізнесу. Він створює зв'язки між ними так, щоб процеси працювали самотужки. І в цьому вся суть. Бізнес платить гроші за економію часу і людських ресурсів. Сьогодні будь-яка компанія, незалежно від масштабу, стикається з одними й тими ж задачами. Обробка повідомлень, генерація текстів, побудова воронок, відповіді клієнтам, створення контенту, сортування різного виду замовлень, <laughs> зведення таблиць, формування звітів, модерація, розпізнавання документів, персональні рекомендації. Раніше це все робили люди, тепер може робити штучний інтелект, якщо ним правильно керувати. І саме тут з'являється A I-автоматизатор. Його робота починається з аналізу. Він заходить у бізнес і дивиться, де губиться час, де накопичуються задачі, де комунікація ламається. У кожній компанії є десятки рутинних процесів, на які ніхто не звертає уваги, поки не бачить, що вони сповільнюють роботу. A I-автоматизатор бере ці процеси, розбиває на частини, вибудовує систему, де все працює автоматично. Від першого контакту з клієнтом до фінального звіту.
У реальності це виглядає так. Раніше менеджер годинами писав однакові відповіді клієнту, тепер це робить чат-бот, наприклад, на чаті джі пі ті, який звучить як людина і відповідає як людина. Раніше маркетолог вручну генерував десятки варіантів текстів, тепер це робить ей ай-модель, а людина тільки обирає найкраще. Раніше власник бізнесу вручну зводив фінансові таблиці, тепер за нього це робить скрипт, який збирає дані і формує звіт за секунди. Суть професії проста. Ти створюєш системи, які працюють замість людей, і бізнес готовий за це платити дуже добре. Чому? Бо автоматизація – це інвестиція. Якщо компанія економить п'ятдесят годин на місяць завдяки твоїй роботі, то вона готова платити за це багато. Сьогодні ей ай-автоматизатори заробляють від п'ятисот до двох тисяч доларів за один проект, а й інколи навіть більше. Що найважливіше, ця професія не потребує класичного програмування. Вона потребує мислення системами, розуміння процесів, вміння ставити правильні запитання і трішки технічної винахідливості. Усе інше приходить з досвідом. Сучасні інструменти зроблені так, щоб їх міг освоїти майже кожен, хто готовий навчатись, пробувати. Четвертий спосіб заробітку – це американський Ютуб без обличчя, так званий faceless YouTube. Американський Ютуб – це окрема планета, інші бюджети, інші сі пі ем, інша культура споживання контенту. В той час, коли в українському сегменті відео може принести кілька доларів за тисячу переглядів, у США ця цифра в середньому у п'ять-десять разів вища. Саме тому останні роки стрімко розвивається окремий напрямок – створення відео без облич для американського YouTube. Або те, що називають Faceless Channel, тобто канали без облич. Ідея проста, але геніальна. Ти створюєш канал, де тебе ніхто не бачить і не знає. Немає камери, немає студії, світла, зовнішності і жодної акторської майстерності. Є тільки голос, який сьогодні легко е, генерує ей ай, є візуальний ряд, який складається з відеофрагментів, анімацій або слайдів. І все це працює настільки добре, що ти можеш заробляти гроші навіть без особистого бренду, без появи в кадрі, без публічності, яка багатьох лякає. Американський ринок цінує одне – якість подачі та корисність. Люди там звикли вмикати YouTube замість подкастів, новин чи фільмів. Вони споживають контент годинами, і саме тому канали без обличчя займають величезну частку YouTube ринку від фінансових роликів і мотивації до містики, топ-фактів, історичних сюжетів, оглядів технологій і так далі. Найцікавіше в тому, що ці канали можна побудувати швидко, системно і масштабно. Ти придумуєш тему, знаходиш свою нішу, наприклад, бізнес-факти, або там темні історії, чи якісь мотиваційні розповіді, чи якісь навіть наукові згадки, або ж психологія та філософія людини. І починаєш створювати відео, які тримають увагу. Текст може писати чат джі пі ті, голос може озвучувати Eleven Labs або інший ей ай-генератор. Відеоряд збирається з великих бібліотек, сток матеріалів або ей ай-генерації. Монтаж робиться в CapCut, DaVinci або навіть автоматизовано.
І тут з'являється найсильніша перевага цього способу заробітку – масштабованість. На відміну від особистого каналу, де все залежить від тебе, Faceless YouTube – це процес, який можна поставити на конвейер. Ти можеш зробити не один канал, а три, п'ять, десять. Ти можеш тестувати різні ніші паралельно, можеш збирати команду або автоматизувати половину роботи через АІшку. І кожен канал стає окремим джерелом доходу. Американський YouTube платить щедро. Якщо в середньому C P M, тобто ціна за тисячу показів в США, сягає вісім-двадцять доларів, то на фінансових, бізнесових чи психологічних темах він може вирости до тридцяти-сорока доларів за тисячу переглядів. Це означає, що відео на сто тисяч переглядів може принести від однієї до трьох тисяч доларів, а ролики на мільйон навіть десятки тисяч доларів. Ну і останній, п'ятий спосіб заробітку, те, чим займаюсь безпосередньо я сам, на чому заробляю останні шість років, це онлайн-продажі на міжнародні ринки. Я продаю товари китайських постачальників в США, Канаду та країни Європи. На цьому каналі більшість відео саме про цю тему. Але рекомендую почати тобі саме з того, щоб просто перейти на наш безкоштовний майстер-клас, де ми структуровано по кроках показуємо, як це працює, скільки тут можна заробляти, і робити це без жодних вкладень. А ось недавно було Чорна п'ятниця, наприклад, то ми закрили сорок шість тисяч доларів в продажах лише за один день. Тому друге посилання під цим відео, реєструйся на наш безкоштовний майстер-клас, обов'язково приходь, буду тебе радий там бачити.